Чому Іран бере участь у стількох конфліктах? У Сирії Іран підтримував сирійський уряд, бо обидві країни мали спільних ворогів і давній союз. Іран також підтримує Хезболу, бойове угруповання з Лівану, що вороже ставиться до Ізраїлю. Вони також підтримують Хамас у Газі, який є крайнім ворогом Ізраїлю, з яким зараз воює. Іран також підтримує повстанців хуситів у Ємені. Цим вони виснажують ресурси уряду Саудівської Аравії, яка підтримує міжнародно визнаний уряд Ємену, а контроль хуситів загрожує важливим торговим шляхам для транспортування саудівської нафти. Іран прагне стати домінуючою силою на Близькому Сході і, підтримуючи ці воєнізовані формування, сповільнює зростання впливу Ізраїлю та Саудівської Аравії без офіційної участі в конфліктах, надаючи лише фінанси, політичну підтримку та зброю. Отже, це